Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в цьому відео я покажу вам місце для тих, хто любить пригоди. <laughs> І для тих, хто не боїться походити, побродити по лісу в абсолютній самотності. Бачите, абсолютно нікого немає. Ми відвідаємо нове місце сьогодні, в якому я ще сама жодного разу не була, і заодно покажу його вам. Тож, сподіваюсь, цей влог буде для вас цікавим. Тож, погнали! Ну що ж, друзі, я вже приїхала зі свого райончику на центральний вокзал. В мене наступний потяг через двадцять п'ять хвилин, але я хочу зайти от сюди в Marks and Spencer і взяти там якийсь собі сендвіч. Тому що я взагалі-то не обідала. Якщо чесно, в мене нічого такого вдома і не було, а готувати мені було дуже сильно лінь. Тому я вирішила, що я зайду в Marks and Spencer, візьму якийсь собі сендвіч і в потязі зараз це поїм. Я вже приїхала в містечко Порт Талбот, тут в мене пересадка на автобус. Е, місто це вважається таким собі для життя, не дуже хорошим. Напевно, гіршим на півдні Уельсу вважають тільки місто Ньюпорт. Хоча, як на мене, звичайно собі місце, просто місто точніше. Просто воно маленьке, ну таке трошки не дуже розвинене, багато мігрантів, але ж, блін, і в Кардіфі багато мігрантів, і є цілі райони, де йдеш ніби по якомусь Пакистану, знаєте, де теж купа ціла мігрантів. Тому я вважаю, що трошки несправедливо прям Ньюпорт так не люблять. Ну, приблизно так само і не люблять містечко Порт Талбот. Але в мене тут пересадка на автобус лише, я тут не затримуюсь і буду їхати далі. Так, друзі, я вже приїхала на автобусі. Автобус їхав буквально сім хвилин. І потім від цієї зупинки півгодини йти. Я ж забула сказати взагалі, куди я й прусь. Фу, запихалась, тому що йду під горку і йду швидко. І ще на вулиці спекотно. Так, мені туди чи мені туди? Зараз на картах подивлюсь і до вас повернусь. Все, друзі, почалася в мене ось така вузесенька доріжка через лісок. Тут, правда, парканчик поставлений. Напевно, тут знаходиться приватна територія. І, як завжди, нікого немає. Там залишилось позаду дві машини. Напевно, теж люди на ту саму точку йдуть, <laughs> як і я. Просто далі вже машиною проїхати не можна. Тому навіть якщо ви й поїдете машиною, то доведеться пішки трошки пройтися. А йду я е, в місце, чи до місця, яке називається Бромбел Резервуар. Я підпишу все по екрану. Це знаходиться на півдні Уельсу, біля міста Порт Талбот. Можна навіть сказати, майже у місті, просто в лісочку.
Це резервуар, який раніше це була шахта, або шахти, там їх декілька було, де добувалося вугілля. Уельс був дуже великою такою вугільною країною, тут багато добувалося. Дивіться, як гарненько. От, і потім шахти затопили і зробили такий чудовий резервуар. В мене є теж біля мого села такого ж плану резервуар. Я вам його теж показувала, таке штучне озеро. А тут я жодного разу не була. Я вирішила ось так сама з'їздити, сходити. Сьогодні мій хлопець працює, в нього робоча субота. У нас чудова погода. Я вирішила не витрачати час, не киснути вдома. Нога в мене вже, до речі, нормальна, ходити можу. Тому я вирішила проїхатись, показати вам нове місце. І в мене взагалі-то є план. В мене є маленька ковдрочка з собою, в мене є книжка, водичка і перекус. Я думаю, навіть там на якусь годинку зависнути, почилити, почитати книжку. І це я так себе змушую читати, друзі. Тому що вдома в мене просто, от просто немає часу. Я розумію, що там десять-п'ятнадцять хвилин в день наче можна знайти, але от якось не вдається мені. На жаль, там, до речі, попереду йдуть люди. Тому ось так буду змушувати себе читати на природі. Ну і взагалі-то приємно прогулятися через лісочок. Тут не так хоч спекотно. Бачите, дуже багато кущів ось такої величезної папороті. Вона тут в Уельсі всюди росте. Ось це, до речі, теж папороть. Вони є різних видів, але я думаю, всі знають і впізнають ось таку саме папороть. Вона тут виростає, бачите, таких величезних розмірів, тому що їй тут дуже подобається клімат. І ось так в лісах її тут дуже багато. Ну що ж, я вже майже на місці. Спочатку сказала вам, ой, так добре, тут не спекотно. Але насправді тут так парить просто. Я йду, я вже вся мокра. А в мене немає купальника. А в цьому резервуарі кажуть, що можна купатися. Я чогось не розраховувала купатися. Я розраховувала просто, можливо, позасмагати та й все. Фух, жарко, але вже майже на місці. Друзі, фух, помилка номер раз. Я хотіла, там є дві доріжки.
Спочатку, думаю, піднімуся наверх, покажу вам вид зверху. Класно, гарно, синє озеро, буде красиво. Не буде. <laughs> То не буде, тому що доріжки нема. Все заросше, все затоптане, там далі взагалі не пройти. Я сама поперлася, всі індуси поперлися одразу низом. Я ж думаю, вид вам гарний покажу. Ні. Ось бачите, як я високо. Отам вид на порт, місто Порт Талбот та на море. Фу, коротше, дарма піднімалася. Тільки хвилин п'ятнадцять витратила на це, ще й ноги кропивою пообпікала. Ну все, коротше, піду назад за індусами, буду спускатися одразу до резервуару. Фух, оце я запихалась нормально по цьому камінню, так і ти. Все, виключаюсь, друзі, включусь вже внизу. Все, друзі, я на місці. Зараз, просто не дивлячись на крики дітей і так далі, я змушу себе почитати книгу. Сандалікам, до речі, просто хана. Ну, добре, що я хоч старі наділа. А ось і сам резервуар. <laughs> Ось так він виглядає. Як ви бачите, колір води такий дуже бірюзовий. Це через те, що тут багато вапняку і також багато таких синьо-зелених водоростів. Саме тому і колір води такий.
As long as you're careful.
I am. What bridge? Oh, the bridge there. Wanna come? Where?
Put your shoes on.
That? Yeah. No, not that.
В тіктоках це місце стало дуже популярним і його назвали Блакитною лагуною. Я, звичайно, з цим не дуже погоджуся, тому що, ну, так собі це лагуна, звичайно. І, як бачите, ніякого особливого пляжу і де розміститися тут немає. Ось так на травці ви можете тільки посидіти на своїй підстилочці, <laughs> на своїй ковдрочці, і ось так по цьому схилу спуститися у воду. Якщо і коли ви приходите сюди з дітками, звичайно, це незручно. Ну, що є, то є. Інфраструктура тут не розвинена. Коротше, друзі, чесно кажучи, воно того не вартує. Е, бо в Тіктоці це місце преподноситься як, ну, прям щось таке неймовірне, блакитна лагуна посеред лісу. Якби задумка така і є. <laughs> Але реальність, ну так собі, парковка дуже далеко, пертися треба один кілометр через ліс по кам'янистій, ось бачите за мною, доріжці, поросше колючками, кропивою і так далі.
Якщо ви тащите з собою, там, наприклад, ковдри, рушники, якийсь перекус, якщо ви з дітьми, то це ще ви тащите по цій доріжці купу сумок. Ну, коротше, як на мене, воно того абсолютно не варто. Тим паче, якщо ви живете в Кардіфі або десь біля Кардіфу, взагалі сюди не їдьте, не витрачайте час. До речі, є такий великий маршрут навкруги цього резервуару, він аж на цілих п'ять кілометрів. Він проходить теж через ліс, ну, от такого плану, як я вам зараз показую, отак іде весь маршрут на п'ять кілометрів. Ну, це для тих, хто дуже сильно любить хайкінг і вже крізь був, то тоді можна поїхати. А так, у Уельсі просто настільки багато мальовничих, е, набагато кращих маршрутів для хайкінгу, ніж цей, е, тому я реально не бачу сенсу. Ось бачите, так може когось і відмовлю витрачати час і сюди їхати і знайти краще місце для того, щоб піти на хайкінг, на прогулянку, навіть по лісу і так далі. А сюди, може, збережу ваш е, час, щоб ви сюди не їхали. А ще, до речі, друзі, прочитала такий факт, що в дві тисячі двадцять четвертому році цей резервуар разом з двома акрами землі, які навкруги нього знаходяться, викупили приватні якісь особистості. <laughs> Не написано, хто викупив. І викупили з метою того, щоб зробити це таким парком або центром відпочинку. Зробити парковку, зробити якийсь адекватний прохід туди. Ну і, звичайно, там прибрати все сміття, бо сміття там, до речі, теж багато. І, можливо, зробити якісь місця для відпочинку. Але з дві тисячі двадцять четвертого року, як бачите, ніхто нічого не зробив. Я вже йду назад, як ви зрозуміли. Сидіння, читання книги мене вистачило на двадцять хвилин, тому що діти орали, індуси орали, всі орали, мене це бісило. <laughs> Я сьогодні на сволочах, як знаєте, є дуже класний вираз, моя подруга його сказала. От тепер він до мене причепився і мені подобається так казати. Коли зло злить, можна казати, я на сволочах. <laughs> Це мій стан сьогодні. Тому я висиділа реально двадцять хвилин і все. Я не хочу там сидіти, мені, ну, коротше, мені не сподобалось, що казати. В Уельсі є такі гарні місця в тисячу разів краще, ніж це. Але я подивилася і тепер буду знати, що ця розпіарена блакитна лагуна посеред лісу, як пишуть у Тіктоці, що воно взагалі того не вартує. Іду назад потихеньку на автобус.
Погано, що сюди діставатися, ото п'ятнадцять пересадок із Кардіфу. В моєму випадку це два потяги. Перший до центральної станції Кардіфу, і потім з Кардіфу до Порт-Талбот, і в Порт-Талбот автобус. Воно все якби швидко. Типу, перший потяг десять хвилин, потім тридцять хвилин, і на автобусі десять хвилин. Але просто багато оцих всіх пересадок одна за одної, це трошки втомлює. Тому е, мене ще попереду... А, знову крапивою руку обсмалила, капець. Ах, як пече. Коротше, зараз знову оці п'ятсот пересадок додому, щоб дістатися. Я хочу приїхати до повернення свого хлопця, тому що ми сьогодні ввечері ще в кіно збиралися. Я, можливо, вам теж трошки познімаю, а може ні, я подивлюся, як по настрою. Все, вже тоді, скоріш за все, включуся в цьому влозі пізніше, бо буду швиденько повертатись назад. Вгадайте, що, друзі? Стандартна британська ситуація, я б сказала. Автобус не пройшов. Тара-тара-там. Пау! <laughs> Це тут відбувається просто постійно. Відміняються потяги за хвилину до відправлення, просто не приїжджають автобуси. Ненадійний тут громадський транспорт Британії, і всі британці на нього жаліються, але нічого зробити ніхто не робить. Потяги, що Маргарет Тетчер пороздавала приватним компаніям, вони загилили на них ціни височезні на квитки. У нас дуже дорогий громадський транспорт, особливо потяги. Дуже дорогі. Е, і автобуси, в принципі, теж не дешеві, автобусами теж володіють е, деякі приватні компанії, не всі, не всіма. Є автобуси, якими володіє якби типу місто. Ось. Коротше, суть в тому, що транспорт дорогий, е, оперується приватними компаніями, оперується він ними погано, працює погано і ненадійний. Тому було е, прийнято рішення <laughs> просто піти до станції потягу пішки. Зекономлю пару фунтів на квитку, похожу, позасмагаю, бо я сьогодні топ такий коротенький наділа, як знала. Іти мені до станції майже сорок хвилин. І якби не близько, особливо по жарюці. Але чи сидіти автобус, просто сісти на одному місці і чекати, чи я вже краще і пройдуся. Е, тим паче в мене потяг до Кардіфу через п'ятдесят хвилин, мені здається. Коротше, я якраз на нього встигаю. Я вже, до речі, сколола, зібрала волосся, як бачите. Нащо було оту укладку зранку робити, я не знаю. Ну, ладно. <laughs> Все, буду йти на потяг пішки. Подивлюся, значить, місто. Хоча тут нема чого дивитися. Ну так, чисто картинку перед очима змінити.
По вулиці я йду сама, щоб ви розуміли. Субота, третя година дня. Немає жодної людини на вулиці. <laughs> Британці не ходять по вулицях пішки. І машин майже теж немає. Ось так одна-дві проїдуть, раз у три-п'ять хвилин, і на цьому все. Просто реально жодної людини нема. Ну, погода хороша, сьогодні субота, то, напевно, вони всі на пляжі біля водички. До речі, в місті Порт Талбот теж є пляж, великий такий. Там нічого такого особливого, просто пісок і вода. Ніяких супергарних видів, нічого такого. Але він тут є. І думаю, що якраз це місто сьогодні, напевно, там. Вивел мене Google Maps нарешті хоч до якогось парку. Нема в мене, на жаль, часу сильно тут прогулюватись. Але, як бачите, ну, немає людей. Тільки що проходила дитячий майданчик, ось там на спортивному майданчику тільки бачу, хтось є. На дитячому майданчику один хлопчик на велосипеді, інший на качельки. Як ото у фільмах жахів, знаєте. І все. Нема, ні мам, ні дітей, ні людей, нікого. Ось тут тільки спортсмени, якщо вам видно, є. І все. Ну так собі містечко, звісно, дуже печальне. Все в такому занедбаному стані, будинки, вулиці, сміття, графіті. Я просто вже двадцять п'ять хвилин шурую по звичайних таких спальних районах. Я зійшла з дороги, по котрій автобуси їздять. І тому можу вже зробити такий трошки свій висновок, знаєте. Не дарма про нього кажуть, що воно таке все печальне, це місто. Воно якось дійсно так і є. Коротше, трошки ще вам познімаю місто. Тут насправді нічого цікавого, але, не знаю, воно якось реально виглядає все якимось занедбаним. Ну от я не можу по-іншому це описати. Воно все таке обшарпане, якесь, людей нема. Коротше, боже, подивіться, тут навіть на станції жодної людини нема. Просто я реально одна людина. А в мене потяг, якщо що, який йде до Лондона. Ну, тобто це самий популярний, самий загружений потяг, який їде самим, ну майже самим довгим маршрутом через південь Уельсу. Просто я виходжу в Кардіфі, я, звичайно, що не їду до Лондона. Але навіть на цей потяг немає жодної людини. <laughs> Капець! Ой, ну сподіваюсь, в потязі не буде натовпу. Ну що ж, друзі, я вже вдома привела себе до ладу, як змогла, накупалася, тому що була вся спітніла, мокра. Просто це в мене trip був такий нормальний воркаут, знаєте. Я вже, до речі, думаю повертатися до спортзалу наступного тижня, але ще подивлюся, як буду себе з цією ногою почувати.
Е, і ледве-ледве вичесала волосся, хоч якось вже не стала нічого перемивати, перероблювати зачіску, не перефарбовувалась навіть, тільки губи намалювала і все. Одягнула гарну сукню і ми вже їдемо в кіно. В кіно вирішила нічого не знімати, просто хочу трошки відпочити, провести час зі своїм хлопцем, візьмемо попкорн і будемо дивитися фільм «Ніхто два». Такий, типу, він трошки чоловічий, там про драчки, бої, оці, всяке таке. Я таке не дуже люблю, але Джареду моєму дуже сподобалась перша частина, він хотів подивитись другу, тому ми йдемо в кіно. Ось, думаю, що після, після кіно ми одразу поїдемо додому, тому вже там знімати не буду. Ем, я, напевно, в цей влог включу ще деякі відрізки ем, з мого життя, і вже потім окремим відео я з вами попрощаюсь. Ну що ж, друзі, я збираюсь у подорож до Англії. Місцева подорож, це, знаєте, блін, просто лотерея. В мене тут на три дні е, три види верхнього одягу. Кардиган довгий, жакет і джинсова куртка. Бо просто тут неможливо вгадати, яка буде погода, що його вдягати, яка куртка тобі знадобиться. І тут така історія постійно, тому дуже важко тут якось підібрати нормальні луки і одяг, коли збираєшся у якусь місцеву подорож. А ще в мене, дивіться, ось така дуже гарна є рожева сумочка від Zara. Я давно її купувала ще минулого року, але на роботу її не ношу, бо вона дуже яскрава, мені не під все підходить, мені бежева більше підходить. А от у відпустку вирішила взяти. За це літо буду одягати її тільки другий раз, уявляєте, а вже літо майже скінчилось. Ну, коротше, тільки залишилось мені покласти свою косметичку з косметикою. І вже всі подробиці, що і куди я буду їхати, все вам буду показувати, звичайно, ви побачите у моїх наступних відео. Ну що ж, друзі, я буду закінчувати цей влог. Я думала, я насправді зроблю ще якихось додаткових домашніх зйомок, але в мене був дуже зайнятий тиждень, в мене було багато роботи по турагенції, тому я кожного вечора була сильно зайнята і не знімала для вас багато. А також я готуюсь до двох подорожей, одну за кордон і одну місцеву. Місцева подорож буде проходити якраз на мій день народження, але ви дізнаєтесь про це вже в наступних відео, що, коли і як. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви дивитесь його без підписки, поставте вподобаєчку цьому та іншим відео на моєму каналі. І, будь ласка, не пожалкуйте хвилинки свого часу, щоб написати мені коментар, бо це дуже допомагає розвитку мого каналу, а також дуже мотивує мене знімати цікаві відео для вас. Ну а ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. Всім па-па!